Кількість населених пунктів, які на Волині відносяться до зони радіоактивного забруднення, мають намір скоротити. Нещодавно Агентство з управління зоною відчуження опублікувало проект постанови, згідно якого на Волині залишаться декілька населених пунктів, які віднесені до зони радіоактивного забруднення. Станом на зараз таких населених пунктів на Волині 166. Сьогодні на сесії депутати облради погодили проект постанови, яка встановлює мораторій на внесення змін до переліку населених пунктів, віднесених до зон радіоактивного забруднення Чорнобильської АЕС. Така постанова зареєстрована у Раді 10 липня. Які ще рішення прийняли депутати на позачерговій сесії обласної ради? Далі.
На початку засідання до присутніх у сесійній залі звернулися військові бригади наступу «Буревій». Від імені підрозділу вони подякували волинянам та керівництву області за підтримку і подарували бойовий прапор.
Нам дуже приємно бути на гостинній волинській землі. Від імені бригади наступу «Буревій» Національна гвардія України ми дякуємо за ту допомогу, що надає Volyn, підтримуючи наші всі сили оборони.
Дякую Волині. Сьогодні я на Волині як в родині. Тому спільними зусиллями до перемоги. Слава Україні!
Перше питання депутати обласної ради підтримують одноголосно. Йдеться про затвердження програми розвитку та функціонування української мови у Волинській області на 2023-2026 роки.
На Волині, де здавалося все добре з національною ідентичністю, але все ж таки потрібно підтримати українську книжку, українські фільми, українське мовлення. Треба окремі програми для переселенців, для біженців, для людей, які хочуть покращувати свою літературну мову. Я дякую депутатам обласної ради, які підготували цю програму як належить, і тепер вона ось проголосована. Такі ж слова підтримки, вдячності хочу передати від уповноваженого з питань української мови пана Тараса Кременя. Ми з ним комунікували, і після голосування от він мені прислав якраз смс з подякою нашим депутатам.
Окрім того, обласні депутати погодили призначення директорів низки комунальних закладів. Керівників отримали Володимир-Волинський педагогічний фаховий коледж, коледж культури і мистецтв імені Стравінського, обласне комунальне підприємство з архівної справи, санаторій «Лісова пісня», обласна дитячо-юнацька спортивна школа, Голобський та Руденський психоневрологічні інтернати. Також сесією прийнято ряд господарсько-майнових рішень. Депутати проголосували за звернення до центральної влади. Одне з таких звернень стосувалося повернення обласній раді бюджетних повноважень. Адже з початку повномасштабного вторгнення Росії Рада втратила контроль над бюджетом. Ним за рішенням Кабміну цілковито розпоряджається військова адміністрація.
Ми вже півтора року фактично позбавлені цих бюджетних повноважень.
А проблема в тому, що ми маємо 64 депутати з різних округів, і громади їм ставлять питання, жителі задають якісь проблемні ситуації, але далі немає механізму, щоб обласна рада могла брати участь у формуванні і затвердженні бюджету. І тому ми сьогодні звернулися від Волинської обласної ради, щоб впорядкувати ці процеси і повернути Волинській обласній раді, зокрема і районним радам нашої області, ці повноваження.
Ще одне звернення депутатів до центральних органів влади стосувалося чорнобильців. Агентство з управління зоною відчуження наприкінці червня оприлюднило на своєму сайті проект постанови про скорочення населених пунктів, які відносяться до зони відчуження. На Волині населених пунктів, які відносяться до цієї зони, 166. Постанова передбачає, що таких населених пунктів на Волині має залишитися лише 3. Депутати облради категорично проти таких змін.
Коли втратиться статус населених пунктів, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, тоді ще ситуація буде в рази гіршою, тому що не буде безкоштовного харчування дітей, не буде безкоштовного оздоровлення та лікування.
Наразі у Верховній Раді зареєстрована постанова, яка покликана заблокувати подібні наміри влади. Співавтором її є народний депутат від Волині Ірина Констанкевич.
Якщо говорити про Volyn, то це стосується практично всього Маневицького району, Любешівського, Камінь-Каширського. Практично тільки три населених пункти лишаються от у цій зоні, всі решта ліквідовують. Моя позиція як депутата-мажоритарника, позиція наших усіх волинських депутатів категорична, тому що ми розуміємо, що це неправильно. По-перше, у час війни. По-друге, що ми не маємо достатньої аргументації для того, щоб це переглядати. Ми не почули жодних аргументів, жодних дискусій не провели в суспільстві. І, власне, те, що це відбувається за лаштунками, що це відбувається так потаємно, це свідчить про те, що таких аргументів немає.
Останніми на сесії розглянули депутатські запити. Вони стосувалися ремонту доріг, протидії поширенню туберкульозу в області, інклюзивності публічних будівель та підтримки дітей з інвалідністю. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.